Світловодськ у свій день народження приймав чимало гостей під час різноманітних заходів. Та найяскравішим можна вважати четвертий регіональний дитячо-юнацький фестиваль українських народних танців «Барви рідної землі». Організатори свята мали на меті дати учасникам можливість розкрити себе, обмінятися досвідом та об'єднати зусилля у розвитку збагачення танцювальної культури України. Сцену міського палацу культури прикрасили 15 колективів Кіровоградщини, 382 танцюриста віком від 5 до 32 років. У віночок сучасного українського танцю вплелися 49 найдивовижніших композицій. Регіональний фестиваль традиційно проходить під патронатом народного депутата України Олександра Єдіна. Від імені нардепа до присутніх звернувся його помічник Іван Добровольський і в першу чергу повідомив, що Олександр Йосипович і надалі опікуватиметься фестивалем «Барви рідної землі».
І хочу просто звернутися до учасників фестивалю, до молоді талановитої, яка тут зібралась, щоб ви завжди йшли за своєю мрією. І чим раніше ви зрозумієте, що її можливо досягнути, почнете це робити, тим швидше ви до неї доберетесь. Я в свій час почав мріяти в армії лише, і тому тільки зараз на шляху до цього. У вас є більше шансів, тому що ви молоді, талановиті, у вас все вийде. Зі святом, і нехай продовжується фестиваль.
Кожен хореографічний колектив, який брав участь у фестивалі «Барви рідної землі», отримав подарунок.
Від народного депутата України Олександра Йосиповича Єдіна на сцену запрошуємо керівника народного
Під схвальні оплески вщент наповненої зали міського палацу культури кожен колектив демонстрував свій найкращий хореографічний витвір. До привітального слова на сцену запросили начальника управління культури Надію Клокар. Надія Іванівна поздоровила всіх з потрійним святом, святом Святої Трійці, Днем міста і четвертим регіональним фестивалем «Барви рідної землі».
Сьогодні ми переконалися, що немає нічого найкращого в світі, ніж бачити своїх дітей, коли вони посміхаються, коли вони радіють життю, коли вони танцюють.
Їх творчість переповнює наші серця бажанням жити, творити, працювати саме для них, для нашого майбутнього. Я впевнена, що важкі часи для України пройдуть, минуть і настануть часи творчості, миру, добра, сподівань на найкраще майбутнє. Я сподіваюся, що наступного року до нас завітають всі наші прихильники, всі, що були минулі фестивалі з нами. Я дуже дякую всім, хто завітали сьогодні, не дивлячись на такий час. Я хочу подякувати всім вам, дорогі діти, шановні колеги, керівники, батьки, за те, що ви дбаєте про духовний розвиток своїх дітей. Подякувати вам за вашу творчість, за вашу наснагу, побажати вам подальших творчих успіхів.
Всі учасники залишилися задоволеними. Кожен отримав відзнаку на згадку про фестиваль, що об'єднує Україну.